Seat Altea XL 2013 рік, 2 літра дизель, 103 кВт на 6-ступеневій механічній коробці передач. Машина в прекрасному стані, збереженому. Є полочка задня. Машина має 232 тисячі оригінального пробігу. Шкіряне кермо, трьохспицеве мульті. Всі склопідйомники. Водійське сидіння в нормальному абсолютно стані. Клімат-контроль, навігація, складні зеркала. Ось таке авто на 16 колесах.